Вітаю! Сьогодні будемо говорити про історію сповіщень, а точніше про історію сповіщень на телефонах від компанії Xiaomi. Якщо не помиляюся, то починаючи з одинадцятої версії Android, функція «Історія сповіщень» була реалізована в середовищі самої операційної системи. Але на багатьох телефонах, в тому числі на Xiaomi, ця функція чомусь прихована. І для того, щоб отримати доступ до неї, необхідно встановлювати додаткове програмне забезпечення. Я використаю додаток Shortcut Maker, посилання на який можна знайти в описі під відео. Встановлюємо додаток і відкриваємо. Продовжити. Нас цікавить вкладка Активності. Отож відкриємо її. Пишемо в пошук «Історія сповіщень». Бачимо, що ця опція знаходиться в налаштуваннях. Отож натискаємо на Налаштування. Далі натискаємо на Історія сповіщень. При потребі можна змінити назву ярлика, а також значок до нього. Для зміни назви необхідно натиснути на значок олівця. Також можна змінити сам значок ярлика. Якщо все влаштовує, натискаємо на кнопку «Створити ярлик». І тоді на кнопку «Дозволити». Ярлик створений. Ось він. Тепер для доступу до історії сповіщень все, що потрібно, це натиснути на ярлик. Переводимо перемикач в положення «Увімкнено», навпроти використовувати історію сповіщень. Ви вже помітили, що вікно порожнє і ніяких сповіщень тут нема. Вони почнуть з'являтися пізніше, по мірі надходження. Тобто сповіщення, які ми отримали до активації історії сповіщень, тут показуватися не будуть. А ось і з'явилися перші сповіщення. Тобто все нормально функціонує. В принципі, додаток непоганий. І якщо створювати ярлики, то ніякої реклами ми дивитись не будемо. Тому я можу його рекомендувати. Також зверніть увагу на те, якщо видалити додаток Shortcut Maker, то ярлики також видаляються. Видаляю додаток і видалився ярлик. На цьому буде все. Надіюсь, що відео для вас сподобалось. Дякую за перегляд і до зустрічі!